Щодня цією дорогою ходять діти зі школи додому. Шлях небезпечний, тротуару немає, а поруч їздять машини. Місцеві мешканці хвилюються за своїх дітей. Вони звернулись до народного контролю.
Ніколи.
Пані Надія бідкається, дорога біля школи небезпечна, машини їздять з шаленою швидкістю.
Ніколи не було тротуару, і люди звикли.
Жінка розповідає, відсутність тротуару може спричинити аварійну ситуацію.
Діти йдуть майже по частині проїжджої вулиці. Дуже багато машини їдуть, сигналять, діти відходять на бік, а вони далі не мають де відійти, бо обочина дуже вузенька. Деякі попадають просто і в рів, були такі випадки, я бачила.
Може бути аварія, може машина збита, ну всяке буває. Як бачите, тут є хрест, значить, тут є небезпечно. Якби тут було і тут є школа, також дітям також, я думаю, зручніше було, якби тут був тротуар. Я часто тут гуляю з дитиною, і тут дуже незручно гуляти по тих узбіччях, там, де не гарна дорога.
Йдеш по обочині, а їде машина і от проїжджає там в кількох сантиметрах від тебе, і ще й тобі сигналить, щоб ти десь там кудись тікав.
Діти ходять разом з машинами по дорозі, бо тут нема тротуару. Добре, якщо її обійде, а якщо машину закинеть, і не раз, і не два збивали дітей, збивали машини дітей тут.
Ми зібрали за допомогою мешканців більше 200 підписів. Є лист звернення, відповідно, ми його будемо подавати на керівника Шевченківської адміністрації з проханням, аби облаштувати оцей тротуар саме по вулиці Брюховицькій в даній ділянці.
Голова депутатської групи «Народний контроль» у Львівській міській раді Валерій Веремчук підняв питання про цей тротуар перед своїми колегами на сесійному засіданні.
Прошу вас забезпечити облаштування тротуарної доріжки по вулиці Брюховицькій від будинку 59 до будинку номер 155. Там є 94-та школа, до якої діти йдуть переважно пішки, бо немає там громадського транспорту нормального.
У Шевченківській адміністрації журналістів «Народного контролю» запевнили, тротуар на цій вулиці буде, але для початку треба встановити каналізацію.
Доріг тротуарів. Це я вам можу обіцяти, то що ми плануємо.
Труби планують прокласти вже цього року.
Виділяються кошти на розроблення проекту каналізування вулиці. Там треба 16 мільйонів тільки на каналізування вулиці. Як тільки от завершить каналізування вулиці, будемо робити тротуар. Орієнтовно там треба на влаштування тротуару з мільйонів 5.
Ми перевіримо, чи буде тут тротуар.
Знаю, звикли Давно вже він не вчиться, але ніколи.
Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.